Шановні друзі, філія Федерації багатоповторного жиму України в Херсонській області вітає вас з прийдешніми святами.
Я, Пастух Олександр, вітаю всіх спортсменів, всю Федерацію багатоповторного жиму з наступаючим новим
Шановні прихильники багатоповторного жиму, бажаю вам ніколи не здаватись, рухатись тільки вперед до поставлених цілей та легкої штанги. З Новим роком!
Вітання вам з Житомиру! Поздравляю всіх спортсменів з Новим роком! Бажаю завжди гарної форми, звичайно міцного здоров'я, сил як у бика, кохання, гарної мотивації та нових перемог. До зустрічі!
Я, Немивако Олександр, чемпіон України та світу з багатоповторного жиму. Вітаю вас зі своєю донечкою Златою з наступаючим новим роком. Усіх благ, здоров'я!
Доброго дня, мене звати Юра Хіміч, я віце-президент Федерації багатоповторного жиму України. Усіх вас вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. У 2021 році бажаю, щоб кожен установив свій рекорд.
Вас вітає громадська організація «Сильна Олександрійщина» та Кіровоградське обласне представництво ФБЖУ. Вітаємо вас з наступаючим 2021 роком. Бажаємо вам в новому році натхнення в нашій нелегкій справі. Будемо надіятися, що карантинні обмеження дадуть нам змогу трошки частіше зустрічатися на помості та встановлювати нові рекорди. Бажаємо вам та вашим близьким здоров'я та всього самого найкращого в 2021 році. З нами сила, ми за спорт!